Друзі, всім привіт, всім добра, здоров'я, миру, спокою. Е, В нас е, потепліло, е, погода покращилася, але ми ще працюємо, ще бджола дозволяє працювати, формуємо далі гнізда. Почали вже формувати в цих дерев'яних дванадцятирамочниках і телефонують молоді пасічники і задають питання, а як визначити, що в рамці там є два кілограма корму і більше. Ну, я вирішив їм допомогти в цьому питанні, тому що <clears throat> знаю, що коли був молодим пасічником, сам стикався з такою проблемою, і було мені так важко приділити, чи там два, чи там більше, чи там менше. І завжди, коли формував гнізда, мені здавалося, що я замало лишив бджолам корму. І для того я взяв вагу, у мене є така вага, о, і взяв пусті рамки. Спеціально вибирав рамки така світло-коричнева, з залишками чуть-чуть перги. І, само собою, взяв таку темнішу рамку. Теж така, що вона лишається, як правило, в зиму. Тут теж є залишки перги, і вона така повністю з воском, так як, так як воно і в вулику є. Так я їх взяв. Ну, але це рамки відкачані, це рамки пусті. І ми їх відповідно зважимо. Це пуста рамка. І нам показує п'ятсот п'ятдесят грам. Рамка з бруском і відбудована. Осушена рамка пуста, ну, кажу, спеціально вибирав, щоб були якісь залишки перги, щоб воно було якомога точніше. Ну і така світло-коричнева рамка важить чотириста шістдесят грам. В середньому рамки важать, можна взяти за основу, що, що та, що та рамка важить пів кілограма. Давайте оцю тяжчу, так як більше, більшість пасічників залишають таких темних рамок. Тут виходить у нас п'ятсот п'ятдесят грам, і тут у нас є така функція тара. Ми ставимо тару, і в нас все по нулях. Бджілка сіла і показує вже один грам. О. І в нас виходить зараз на вазі мінус п'ятсот п'ятдесят грам. Ну і для того я взяв, спеціально вже приготував рамки для вас, щоб показати вам. Ось, наприклад, ось така рамка повномедна, бачите, тільки є знизу о, місце підложи.
Ну, і з цього боку ще більше є місця під ложе. <clears throat> Ну і більша половина, скажімо так, рамки меду. Я думаю, там видно. Ну, ось така рамка. І давайте оприділимо приблизно, скільки в ній є. Ну, не приблизно, тут вже буде точно, скільки в ній є чисто меду. Тут є чисто меду два кілограма і триста грам. І тридцять грам. Ідеальна рамка для, зиму, для зимівлі. Це є з одного боку більша половина запечатана, з другого боку на процентів сімдесят запечатана. Тепер візьмемо такі рамки, які я от забираю з гнізда. Бачите, тут тільки є вінець. Вінець запечатаного меду. І тут попри задню стінку, попри задній брусок теж є такий вінець. Ось такі рамки я забираю з гнізда, тому що знаю, що там є, ну, я ще не важив цієї рамки, але приблизно вам можу сказати, що тут є біля півтора кілограм триста меду, не більше. Тому така рамка, то це вже замало такої рамки для успішної зимівлі. А тепер давайте її зважимо. Я на, на, на око сказав вам кілограм, півтора кілограма, кілограм триста. І тут є, друзі, кілограм триста шістдесят. Помилився я на сто грам. Бачите, така, ось така рамка. Вже непридатна для зимівлі. Давайте ще візьмемо. Ось така рамка, я рахую, що вона придатна для зимівлі, тому що в цій рамці тут є більша половина рамки запечатаного. І знизу є ще набризк меду, який блищить. І така приблизно сама ситуація з слідуючого боку. Більша половина рамки запечатано і знизу блищить набризк свіжого меду. Я на око определяю, що тут в цій рамці є два, два, два сто приблизно корму. Ось така рамка годиться для зимівлі. А тепер давайте її зважимо. два триста корму в цій є рамці. Я думаю, видно на камеру. Ну, видно. два триста. Ось така рамка ідеальна для зимівлі. Це коли от більша половина рамки запечатана і там є знизу набризк, набризк. Ось така рамка, це є ідеально для зимівлі. Якщо у вас в вулику є такі рамки, ви можете не хвилюватися, що в вашій сім'ї закінчиться корма. Ну, давайте ще візьмемо. Ось цю рамку також я от відібрав з гнізда, тому що вважаю, що тут є замало кормів. Так, щоб бачили.
З одного боку. Ну, тут теж є приблизно плюс-мінус півтора кілограма корму. Це за, за малу рамку, за, за, ну, за, за легка півтора кілограма, це за легка. Не хоче стояти. Кілограм шістсот. Це от такі рамки, якщо ви будете їх вимішувати з повномедними рамками, це такі рамки ще можна куди, куди лишати. От тут маємо ще таку більш повномедну рамку. Ось так. Майже е, до більша половина запечатана, тільки там знизу немає запечатано. З одного боку і з другого боку. Ну, я вважаю, що тут є більше двох з половиною, два сімсот, ну десь так, корму. Ну, така рамка це є, з такими рамками можна вже вимішувати. два чотириста в цій рамці є корму. Давайте ще одну зважимо. Ну, ось така рамка. Ну, правда, тут світла рамка, тому вона буде там чуть-чуть легша. Але теж така рамка хороша для, для зимівлі. Я такі рамки залишаю. І вважаю, що тут є десь теж два сто, два двісті корму. Ну, немає. Тут є два кілограма майже. Ну, це, це за рахунок, ну, корму тут, якщо реально є де, більше двох кілограм, тому що рамка чисто світла і вона не важить пів кілограма, вона важить десь чотириста грам. Ну, ось так, думаю, розберетеся. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!